Добрий день, шановні друзі! Останнім часом багато українців скаржаться на те, що їм відмовляють в обміні банкнот іноземних валют, якщо ті мають ознаки зносу. Або пропонують клієнтам здавати купюри з незначною потертістю та надписами з дисконтом у десять-п'ятнадцять відсотків. Про старі купюри, наприклад, про долари дев'яносто шостого року випуску, годі й говорити, їх взагалі відмовляються приймати. Тож давайте розбиратися, чи мають право вони це робити і головне, як захистити себе в такій ситуації. Підписуйтесь на наш канал, в нас багато корисної, а головне, безкоштовної інформації. А ще у нас є Instagram та TikTok, тож приєднуйтесь. І так, почнемо з банкнот, які мають ознаки зносу. Якщо на купюрі незначні пошкодження, обмінники та банки не мають права вимагати платити комісію під час їх обміну. Тож давайте подивимося, які купюри зобов'язані приймати без комісії. По-перше, це всі банкноти, які не мають пошкоджень незалежно від року випуску. Про це ми поговоримо детально трошки далі. І по-друге, ті, які мають одне чи кілька ушкоджень, перелік яких зазначений на екрані. Якщо банкнота має ознаки значного зношення або пошкодження, незалежно від її року випуску, клієнту можуть запропонувати здійснити операцію інкасо. Тобто банк або фінансова установа, обмінник бере валюту та відправляє її до іноземного банку для обміну. Зазвичай процедура інкасо коштує близько десять-тридцять відсотків від номіналу. Проте клієнти можуть обрати установу, комісія якої є нижчою. Інформація про всі ці нюанси, а саме тарифи і, що також важливо, строки такої процедури, має бути розміщена в доступному для клієнтів місці. При цьому послуги інкасо надають далеко не всі банки. Тож далі на екрані ви можете побачити, які банкноти можуть приймати вже з комісією. Далі розберемося із банкнотами старих років емісії. У Нацбанку заявили, що не запроваджували жодних заборон на здійснення валютно-обмінних операцій із банкнотами давніх років випуску. Тож інформація про те, що банки чи обмінники не прийматимуть долари, випущені до дев'яносто шостого року, це фейк. Причому у своєму листі ен бе у чітко вказав, що українці мають право обмінювати валюту незалежно від року випуску, якщо банкноти не мають ознак зносу або мають ознаки незначного зносу. Фінансовим установам заборонено встановлювати обмеження щодо номіналу та року випуску валюти.
Логічне питання: що робити, якщо вам все ж таки відмовляють у прийнятті старих купюр чи купюр із незначними пошкодженнями, або просять за це комісію? Є декілька варіантів дій. Перший – кличте в банку начальника відділення і пишете заяву з проханням обміняти, наприклад, долари. Якщо вам все ж таки відмовляють, вимагайте дати вам офіційну письмову відмову. Другий варіант – одразу написати скаргу в Нацбанк. Зробити це можна навіть на їх офіційному сайті. Зазначте суть вашого питання, залиште інформацію про себе та актуальні контакти для зворотнього зв'язку. За потреби прикріпіть файли, максимальний розмір всіх файлів п'ятдесят мегабайт, одного п'ять мегабайт. Ви отримаєте відповідь упродовж тридцяти календарних днів. В окремих випадках, якщо звернення потребує додаткового вивчення, упродовж сорока п'яти календарних днів, про що вас буде повідомлено додатково. Запит на інформацію потребує менше часу, тоді відповідь надійде упродовж п'яти робочих днів або двадцяти робочих днів, якщо запит стосується надання великого обсягу інформації. Зверніть увагу, Національний банк не розглядає анонімні звернення без імені автора та зазначеного місця проживання. До речі, є ще третій, більш мирний варіант – поповнити карту через термінал Привату. На сьогодні вже є інформація, що Приватбанк відновить послугу з приймання готівкових доларів та євро в терміналах самообслуговування та банкоматах, яка була призупинена з двадцять дев'ятого травня. Цей механізм знову запрацює з двадцять другого червня цього року. Тож можете скористатися і цим механізмом. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!